Доброго здоров'я! В ефірі на Першому західному програма GoPro. Наш гість Орест Чемерис, ректор Львівського національного медичного університету. Вітаю вас.
Доброго дня, Віталій.
Вже завершилася вступна кампанія. Підведемо підсумки. Є чим тішитися чи є що плакати?
Загалом для нас підсумки позитивні. Ми вже відзначаємо з року в рік збільшення кількості студентів, які, власне, обирають наш університет. І, підбиваючи підсумки, хочемо відзначити, що цього року ми знову ж таки набрали більшу кількість студентів на освітню професійну програму магістратура за різними спеціальностями, їх майже 860. А також ми можемо відзначити і якісний склад наших студентів, якщо так можна підмітити, оскільки ми можемо пишатись тим, що студенти з найвищим конкурсним балом обирали медицину першим пріоритетом, власне, наш університет.
А що, от з цього місця,
Тому це є такий для нас здобуток, яким ми пишаємося. І також для нас є знаковим те, що цього року, як завжди, традиційно студенти пріоритетно вибирали фізичну терапію і реабілітацію, що свідчить про актуальність і затребуваність цієї професії, особливо в часі війни, а також вступали на програму протезування і ортезування, оскільки наш університет є один з чотирьох, власне, в якому ліцензована така освітня програма. Тому загалом можна сказати, що вступна кампанія є для нас успішною, і знаковим є те, що Львівський національний медичний університет залишається лідером серед закладів вищої освіти, медичних закладів вищої освіти, і які користуються популярністю, власне, серед потенційних колишніх абітурієнтів і вже студентів.
ну, я так розумію, що війна дає вплив, що ці спеціальності, які користуються популярністю, які є затребувані зараз під час тої біди, яку ми маємо, так?
Звичайно, війна має вплив.
Це кардинально помінялися цифри поступання на ці факультети?
Я хочу відзначити, що вже другий рік поспіль, власне, на фізичну терапію і реабілітацію конкурс є надзвичайно високий. Це свідчить про те, що ця спеціальність є популярною. І знову ж таки ми розуміємо, що популярність її пов'язана з тим, що, на жаль, ми вже четвертий рік в повномасштабній війні, і, власне, кількість і наших хлопців, дівчат, військовослужбовців, які потребують відновлення, а також і цивільні, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, зростає, і, власне, попит за такими спеціальностями зростає.
А як ж стоматологи? Як мрія дитинства всіх батьків зробити з дітей стоматологів?
І знову ж таки, хочемо відзначити, що цього року ми значно більше студентів набрали на стоматологічний факультет, це майже більше 240 студентів.
І стоматологів.
Тому, якщо порівняти минулий рік, це значно, значно більша кількість студентів, які, власне, вступили.
А десь просіли?
А найбільш просіли ми на фармації, це ми пов'язано першочергово.
Аптеки приносять такі величезні гроші. Куди не плюнь, в центрі Львова всюди аптека. І що?
Першочергово ми пов'язуємо з конкурсним балом 150, це вже другий рік поспіль конкурсний бал на цю спеціальність становить основною вимогою власне наявність конкурсного балу що не менше 150, і це впливає на кількість здобувачів за цим напрямком не лише в нашому університеті, а загалом в Україні. Якщо порівняти кількість студентів, які обрали фармацію в Україні, то ми посіли друге місце після Національного фармацевтичного факультету. Тому ми тут також серед лідерів, хоча тенденція, на жаль, вже другий рік поспіль є плачевними.
А на що вчать? От мене зацікавило фармація, їх вчать. Ну, ми спілкуємося з фармацевтами там, ну, дуже часто, найбільше, напевно, люди спілкуються, прості люди з фармацевтами заходять в аптеку. І гріх жалітися, наші аптеки завжди <laughs> запропонують 5 лікарств, не так, як за кордоном і далі. Їх вчать так само, ну, глобально. Чи
Звичайно, ми говоримо про підготовку магістрів фармацевтів. Це абсолютно спеціалісти, які є в сфері медичної фармації, тому ми не говоримо лише про так, ми говоримо, власне, про науку фармації.
продавців. Зрозуміло. Ну, бо фармація теж розвивається. Колись аптеки були там одна на вулицю, а зараз три і то різні. Дівчата, хлопці, є якийсь гендерний баланс?
Якщо стосовно гендерного балансу, то знову ж таки збільшення кількості студенток, власне, дівчат, і це така, можна сказати, історична тенденція, тому що традиційно у вищому медичному закладі вищої медичної освіти, власне, в нашому університеті переважна більшість кількість дівчат. Але знову ж таки, ми розуміємо, я розумію ваше питання в частині того, чи як війна впливає, власне, на гендерне співвідношення здобувачів освіти в університеті, то я думаю, що вона є абсолютно, як у інших закладах вищої освіти, більша кількість здобувачів освіти, власне, саме дівчат.
Логічно. Львів'яни чи інші? Наскільки з інших областей?
Якщо говорити про географію, фактично усі області нашої країни представлені серед студентів, які вступили на перший курс, та й, зокрема, серед студентів, які навчаються на інших курсах. Тому ми розуміємо, що Львів – це є західний регіон, який є відносно спокійним регіоном, і, власне, це також впливає на вибір потенційних
Впливає, да. Та і не будьте настільки скромним, та і хороша все-таки база, і прапор тримаєте гідно. Наразі така. Іноземці є?
іноземців немає.
Взагалі, так?
Тобто є більше 100 іноземних студентів, які навчаються на випускних курсах. Власне, це ті іноземні студенти, які завершують навчання. Протягом останніх років ми студенти іноземців, які бажають вступити в наш університет, це поодинокі випадки.
Не. А ті, що довчаються, вони довчаються онлайн?
Вони в змішаному форматі, більшість з них є фізично офлайн, вони є у Львові, тому що пріоритет для нашого закладу, власне, це є навчання аудиторне.
Фізично.
Зрозуміло, дякую. Змінився статус. Розшифруйте. Тепер якось для багатьох це не зрозуміло. Державне некомерційне підприємство. Що це такий пілотний проект.
Так, власне, ми є учасником експериментального проекту, ініційованим Міністерством охорони здоров'я, і ми є першим університетом в Україні, є медичним університетом, на базі якого створюється модель університетської лікарні. Власне, є постанова Кабінету міністрів від грудня минулого року, яка регулює ряд трансформацій, які повинен здійснити університет для того, щоб повноцінно функціонувати першочерговий заклад вищої освіти, який оперує, в структурі якого є заклад охорони здоров'я. Це такий дуальний формат. І чим він потрібен, для чого це потрібно, для чого ми це реалізуємо, тому що ми бачимо досвід закордонних наших країн, і знову ж таки, якщо подивитися на досвід цієї ж Польщі, яка майже близько 70 кілометрів від нас, це університетські лікарні, це, власне, це є університет з університетськими лікарнями, це місце, де є інтегрована освіта, наука і практика. І, власне, це модель модель поєднання і в одну інтегровану систему освіти, науки, практики реалізовується на базі нашого університету. Цей рік був для нас достатньо складний. У липні 2024 році ми законтрактували, запустили в роботу першу університетську лікарню на вулиці Огієнка номер 5, яка протягом цього року вона показує позитивні, так, колишню залізницю, яка показує позитивну динаміку, в яку мені за допомогою Міністерства охорони здоров'я було інвестовано кошти, покращення матеріально-технічну базу, і якість надання медичної допомоги постійно зростає.
Колишня залізнична лікарня.
Окрім того, відбулася трансформація самого університету, зміна організаційної правової форми, яка дає реальну фінансову автономію, дає можливість керувати і управляти закладом освіти та закладом охорони здоров'я. І, знову ж таки, я хочу сказати, що коли ми говоримо про цей експеримент, це експеримент, який виходить далеко за межі нашого університету, адже це є приклад нової моделі університетської лікарні. Власне, досвід, який ми проходимо у нас в університеті, буде поширений на інші регіони, на інші університети. Так, ми і перші в Україні, немає закладу, на який ми орієнтуємося, багато чого ми вчимось, ми проходимо вперше, але підбиваючи перші підсумки станом сьогодні, я вважаю, що університет, завдячуючи колективам і спільній такій праці і позиції, ми проходимо гідно, і я впевнений, що до кінця року ми повністю завершимо усі реорганізації, усі процеси, які пов'язані з трансформацією організації власного університету, створення університетської лікарні, контрактування, об'єднання договорів, і ми запрацюємо як єдиний університет, власне, з багатопрофільною університетською лікарнею, стане прикладом для всієї країни.
Які найбільші труднощі? От з чим оце експеримент, з чим стикається найбільше? Грошей нема.
Ну, як би то не було.
Знову ж таки, фінансовий ресурс завжди є обмежений, але ми розуміємо, що, але знову ж таки, ми повинні розуміти, що ми живемо в країні, яка воює.
Тобто грошей завжди не вистачає.
Звичайно, першочергово пріоритети – це є оборонна сфера, але ми як університет завжди шукаємо виходи з будь-якої ситуації. Ми тісно працюємо з міжнародними партнерами. Є ряд успішних міжнародних проєктів, які реалізовані нашому університету. Буквально нещодавно відкрито навчально-виробничий протезний центр на базі університету. Це грантові кошти, проект близько 3 мільйонів євро.
Чиї це гроші?
Завдяки Франце Експертіз, це кошти Франції. І, власне, проект спрямований на те, щоб створити мережу мікроклінік. Мікроклініка – це фактично кабінет, які не максимально наближені до пацієнта, знаходяться в закладах охорони здоров'я різних регіонів. Станом на сьогодні це є Полтава і Київ, куди пацієнт звертається, відповідно відбувається сканування, файл відправляється в навчально-виробничий протезний центр. Тут відбувається друк на 3D-принтерах, у нас є 20 3D-принтерів.
Це що, буде так трохи жорстко, руки, ноги,
Це є культиприймачі, першочергово для нижніх кінцівок. Відповідно, відбувається, власне, виготовлення культиприймача за допомогою 3D-технології, 3D-друку, і після цього відбувається, власне, комплектування самого протезу.
як їх придбати, чи воно безкоштовно, це військовим,
Це є кошти, грантові кошти. Відповідно, станом на сьогодні в межах проекту передбачений певний ресурс, це 165 протезів, які є безкоштовними. Пріоритетно, звичайно, це є люди, які постраждали внаслідок війни. Пріоритетними пацієнтами є це військові, хлопці, дівчата, які втратили кінцівки внаслідок бойових дій. Але, знову ж таки, ми продовжуємо працювати із Франце Експертіз, з іншими донорами, а також проходимо усі необхідні процедури для того, щоб зареєструвати протезний центр і внести його у відповідні реєстри держав для того, щоб ми мали можливість
фінансування з боку.
мати можливість бути доступними для людей, які оберуть, власне, наш університет.
Черга туди, як туди потрапити на можливість протезування?
Власне, наша мікроклініка знаходиться на базі госпіталю ветеранів війни репресованих, кафедра реабілітації, і можна звернутися до мікроклініки, і пацієнти будуть оглядаються і скеровуються на протезування.
Зрозуміло. Обласна клінічна лікарня. Як? Що там зараз?
Є наказ від 20 серпня про реорганізацію обласної клінічної лікарні шляхом приєднання до університету. Відповідно, зараз станом на сьогодні проходимо усі юридичні процедури щодо приєднання лікарні до університету. Усе відбувається згідно встановленого графіку, за планом, тому очікуємо, що визначений термін законодавством ми завершимо реорганізацію, і університетська лікарня, єдина потужна університетська лікарня, запрацює в складі університету.
Людей вистачає, спеціалістів вистачає, як з кадрами? Чи є приток молодих? І ми з вами, коли <laughs> крайній раз бачилися, я питав, чи є відток старих?
Знову ж таки, коли ми говоримо про кадри, то лікарського персоналу є достатньо, а найбільша проблема є серед середнього і молодшого медичного персоналу, але це є проблема не лише наша, але й по більшості закладів охорони здоров'я, яка пов'язана все ж таки з відтоком кадрів і з міграцією.
Ну, вам буде трошки легше, ви можете собі кадрів виховувати, правильно? Це одна з, ну, там, скажімо так, плюсів цієї такої системи.
Власне, це є, власне, так і це ідея і, власне, мета цього проекту, тому що завдання університету, тому ми говоримо першочергово про університет як заклад вищої освіти, це є підготовка фахівців, які будуть знаючі, вміючими і за яких будуть конкурувати інші заклади охорони здоров'я. Першочергово ми є закладом вищої освіти, і наше завдання є дещо іншим, ніж заклад охорони здоров'я. І коли ми говоримо про університетську лікарню, знову ж таки, ми говоримо про цю лікарню, яку ми будуємо спільно з університетом, коли теорія, практика і наука поєднані в єдине ціле, і, власне, університетська лікарня, а це має бути цією лікарнею останньої надії, коли, власне, практикуючі лікарі, науковці, поєднуючи свої інтелектуальні ресурси, інші можливості, власне, об'єднуються заради того, щоб надати якісну медичну допомогу.
А наскільки студенти залучені в лікувальний процес? Чи просто, ну, там, чи, ну, я колись бачив, лежав в лікарні, тьфу-тьфу-тьфу, і там приходить викладач і приводить з собою 10 студентів і розказує щось таке. Це так зараз виглядає, чи трошки вже щось?
Власне, університетська лікарня так і має виглядати, тому що ми говоримо про пацієнта, пацієнт, який отримує найкращу медичну допомогу, тому що є теорія, практика, є науковці. Тобто ми розуміємо, що потенціал університетської лікарні завжди буде вищим, і це об'єктивно, але з іншої сторони ми розуміємо, що це так звані навчальні, так, лікарні, заклади охорони здоров'я.
Тобто лікувати їм ще не можна давати.
Ні, вони не лікують, знову ж таки, але наше бачення, і це насправді відбувається, студент фактично з першого курсу має бути у лікарні, тобто він повинен абсолютно бути біля пацієнта з елементів, вивчаючи елементи догляду за пацієнтом, потім виконуючи певні сестринські маніпуляції, потім працюючи як помічник лікаря, аж до післядипломного етапу, до завершення навчання в інтернатурі чи в подальшому отримання певної спеціальності.
Більш-менш наближений.
Тому, власне, університетська лікарня – це є місце там, де готуються фахові кадри, за які, знову ж таки, будуть змагатися інші заклади охорони здоров'я.
Ніколи не забуду, в мене погані вени, як то такі наркоманські, як то кажуть, не той, і прийшов там щось колоти в одну лікарню, і медсестра каже: Я вас дуже прошу, хай вас вколе студент. І він так хоче навчитися. <laughs> Я кажу, я навіть буду терпіти, якщо щось. Тобто це, ну, це і люди, тобто, ну, це набагато краще, я розумію, що є такий доступ до, ну, скажімо так, до хворих, так?
Так, медицина – це ж фактично, це є практика, так, і якщо ми хочемо піти до фахового молодого лікаря, ми повинні розуміти, що він повинен пройти етап певної підготовки, в тому числі і практичний.
Це практика все-таки.
Тому що це ж, ну, про робота з людиною, починаючи з елементів спілкування, деонтології, етики, до правильного збору анамнезу, поговорити з пацієнтом, розпитати про хворобу.
Та навіть йому якась звичка оцих...
І знову ж таки навіть навики спілкування з людьми, тому що інколи люди є різні, є відкриті, є більш закриті, людина хвора, вона також потрібно підібрати в певні слова. І ці навики важливі, тому що від збору анамнезу, власне, історії з хвороби, від правильного побудови, так би мовити, опитування пацієнта, це є половина успіху і правильної постановки діагнозу. Тому це має бути.
Згоден з вами. Читав, що ви вчите тепер якось на військових хірургів. Що це за нова стезя?
Знову ж таки, це в партнерстві з нашими іноземними партнерами на базі Віварію. Ми відкрили навчальний хірургічний операційний блок, де відповідно здійснюється підготовка військових медиків, бойових медиків, так званий курс хірургії пошкоджень, демедж контролю на біологічному матеріалі. Це фактично, коли на біологічному матеріалі наші курсанти мають можливість виконати певні хірургічні маніпуляції, потренуватися певні так.
До вас хто приходить туди вчитися? Як це? Як це?
Це є лікарі, які першочерговий пріоритет – це медики, які працюють в прифронтових територіях, в тих місцях, де скупчення поранених є найбільше, а також можуть бути залучені військові медики.
І це ви з військовими частинами, вони вам присилають людей.
З військовими частинами, фактично більше з військово-медичними клінічними центрами. Ми говоримо, власне, про сферу охорони здоров'я Міністерства оборони.
Вернемося до кадрів. Мушу запитати, бо інакше мене журналісти заклюють. То правда, що до вас з ТМО-1 пані Матулінець прийшла, і пані Літвінська, ваша заступниця, теж хоче знов під ваше крило.
Станом на сьогодні Наталія Василівна Матулінець з 1 жовтня призначена на посаду науково-педагогічної та лікувальної роботи. Вона працює в університеті. Так, це є правда.
З вами ТМО-1 не посвариться за неї, бо кадрове цінного поцупили. Ну, успіху їй буде. Так. А пані Літвінська?
Пані Літвінська станом на сьогодні є директором департаменту охорони здоров'я.
Ну, бо вона за вами скучає, тому я так... <laughs> І пишуть в інтернетах, то я мусив запитатись, я думаю, не образиться. Що би ви собі побажали цього року?
Я думаю, побажаю не тільки собі, всім нам швидкої перемоги, спокою, миру. Це, напевно, найцінніше і найбільш важливіше для кожного з нас.
А як ректору?
Перемоги. <laughs> Також перемоги, тому що я вважаю, неважливо, де ми є, на якому місці, є момент, власне, нашої спільної ідеї, автентичної це є перемога над агресором, тому лише в єдності після перемоги ми тоді будемо успішні кожний на своєму місці, тому що успіх будь-якої справи складається з багатьох компонентів, але, власне, я вважаю, що успіх кожної справи зараз має основним підґрунтям успіху це є наша спільна перемога, тому що це обов'язок всіх нас, особливо в тилу, працювати виключно на перемогу, і кожен на своєму місці, на своєму власному робочому місці має зробити все те для того, щоб ця перемога була максимально близькою.
Ну, нема що додати. Дякую за розмову.
Дякую.